Восьме число, вже тринадцята година, година, як іде мітинг. Дуже багато людей пішло на гору, там до Банкової. Я зараз наближаюся до епіцентру подій. Хто пожертвував колючим дротом. Але штука, звісно, ефективна проти всіх видів пішої. Ге, мене тільки що перепитували, у мене достатньо заповнений рюкзак. Типа, що, що я там таке несу? Може, щось таке, алкоголь, зброю і так далі. Получається якась самоорганізація по недопущенню бійок. Ну, загалом, я думаю, це розумно. А якщо орієнтуватись на а, несиловий сценарій. І от майже, майже прийшли. Ок, виріджені ялинки.
Пам'ятайте, крім вас більш немає кому захистити країну. Якщо ви відступите, вона залишиться беззахисною, на межі втрати незалежності. А вам доведеться
А, це звернення Юлії Тимошенко читає її дочка. Люди скандують Юлі волю, але неоднозначний порив. Волю політичним в'язням. Люди ще гірше скандують, бо це вже важко скандувати. Маленький революціонер. Обід. Революція, революція, обід за розкладом. Да, без такої підтримки, в першу чергу, киян, а по харчуванню і всьому іншому, а, Майдан би, звичайно, не простояв стільки часу. От, і слава Богу, що кияни такі молодці. На жаль, потік людей такий великий, що туди не пролізти. О, тому вибач, Олешкевич, я до тебе не дійду. Людей море.
Цей Майдан не такий, як дві тисячі четвертого року. Ми подорослішали. Нам не потрібні мечі. Ми бачимо в політиках лише ефективні інструменти, які ми можемо змінити цю країну.
Попович вже довго розповідає про якісь хороші штуки, мабуть, людям подобається. Но тут не дуже чути. Трошки в ямку я зайшов. Бутіки наповнилися революційними людьми. Щоправда, сумніваюся, що це якось суттєво збільшить продаж. Підходимо з Інститутської і бачимо холодноярські прапори.
Адмірал Тенюх, і ми просимо адмірала за все офіцерство сказати слово.
Знову маса людей неміряно.
Сьогодні Майдан можна порівняти з великим кораблем. Майдан
Виступ Кличка.
Демократичній державі, щоб не затикали рота поліцейською дубінкою нікому. І я впевнений в тому, що дуже важливий крок. Ми
Піду я до Верховної Ради.
Ставте.
Що ви тут робите?
Та просто так, прошвернутися приїхала.
А що це у вас написано? Я піду звідси до страти Януковича.
Це дуже конкретно. За ті е, справи всі, що він зробив, це якраз так і має бути.
Угу. А ви готові особисто його стратити?
Запросто, і рука не дрогне.
А якого результату, крім страти Януковича, ви очікуєте?
Ой, це так собі говорити до страти, та то треба все зламати, абсолютно устрій весь.
А які, яку альтернативу ви бачите?
Люстрація, перша черга. Всіх, всіх, причому не теперішніх, а абсолютно від початку незалежності.
Люстрація, так? Ага. А кого ви бачите тоді, хто може очолити Україну?
Молода генерація.
А конкретні особистості є?
Навчена. Е, нема. Може ви, може мої діти, може ще хтось.
<laughs>
Але в- має бути грамотна, грамотна наці- е, генерація.
Хорошо. Угу. Так, ну хорошо.
Вона вималюється.
Ну, дивіться, вже два тижні не вимальовується поки що, начебто. Чи ви... Я би... Я поки що не бачу.
Я думаю, що трошки і не хоче вимальовуватися.
Має бути щось інше?
Навіть заплановано не вимальовується, можливо, раз не вимальовується.
Ну, зрозуміло.
Бо вже треба, конце- вже треба концептуально робити стра- справу.
Угу. Як ви думаєте, до якихось силових великих сценаріїв дійде, чи все ж таки все закінчиться мирно?
Ну, важко сказати, хоча, думаю, вже дивиться весь світ буквально на це все, що будуть боятися. Ну, хіба ви вже цілковито втратили глузд?
Угу.
А може бути таке, що люди, е, людям набридне чекати цю беззубу опозицію і с- самі люди підуть щось робити, як.
Ну, бачите, зараз вже опозиція шукає, можливо, навіть якихось підказок від людей, бо люди готові, вже ж довго стоять, і ці ще холоди нам заважають.
Угу. Угу.
М, Люди по- позбирали урожай, в принципі, зі- зробили весілля, е, то можна і постояти вже тепер. Піст до Різдва колядувати, робити вертепи гарні за цим сценарієм.
Ага.
Ну, ми маємо якось трошки навіть за таким е, сюжетом мольєрівським.
<laughs>
Це все, бо що вже нам робити? Ну, але політики мусять ем, вз- взятися за голову добре, інакше нічого не буде.
Хорошо, добре, дякую вам.
Правильно?
Правильно. Що ти сказати?
Я хочу е, сказати про Майдан народний, про народний Майдан і про антимайдан, е, в- е, цей е, президентський, що тут люди всі прийшли е, вільно, а там, кажуть, якийсь треба квіт мати, перепустку.
Ага.
Ну, в принципі, гетто.
Угу, угу. А як ви думаєте, що на цьому а, пропрезидентському а, мітингу а, люди зібралися з- за свою ву- тобто добровільно чи примусово?
Ну, там якраз є е, е, такі нагнані, проплачені. Оце я сьогодні вночі їхала е, зі Львова. Ми виїхали бусами, тому що автобуси завертають. І ми виїхали дев'ять бусів, не зі Львова, а з Золочева, там звідти мо- моя, моєї мами хата.
Угу. Угу.
І говорили хлопці, які вже тут були, теж, що е, згубила думку. Ага, що т- підбирають, вже просять, закликають тих бідних людей, як люблять їх називати, бомжами. Але я кажу, най собі люди зароблять.
<laughs> Добре.
Повинна знати про це. Не можна, не дозволимо за спинами народу про щось домовлятися від імені народу. Вони нас тягнуть знову ж таки в репресії, в часи сталінізму. Та й зрештою теперішня банда тут організовує сталінізм. Хіба не так?
Тягнибок самий запальний, но поки що до, до діла нічого не говорить ніхто. Ну, в плані до діла, що робити. Я сподіваюся, що якісь пропозиції опозиція народить, а то, блін, і опозицію знімуть. Тут ось підказують, що Андрухович оприлюднював вимоги. От, але да, я- просто я був там, де не чути було.
Отут оприлюднював.
Але е, я так розумію, що е, потрібні не вимоги зараз, а от що робити зараз людям, да, як, яку дію зараз нам робити.
Дія, дія потрібна. Ви ж подивіться, скільки людей пригнали.
Тобто просто так розходитись, це вже другий шанс їм, великою кількістю людей просто взяти владу, яка вже лежить і бери, іди і бери, правильно?
Не, не...
От, абсолютно мирним шляхом це можна зробити. Звичайно, у них вже був час підготувати військових, все по, по областях і так далі. А якщо вони і сьогодні нічого не зроблять, то я думаю, що треба заміняти нам псевдоопозицію на щось більш дієве.
От я, власне, е, це саме вам не сказала, що мусить вже хтось такий вималюватися і просто скерувати. Ну, людей достатньо, щоб обступити, наприклад, і все.
Да. Можливо, можливо, не, не одна людина, можливо, це буде якийсь е, кістяк, да.
Ну, та зрозуміло, якийсь кістяк мусить бути.
От. Йду до Нацбанку. О, Яценюк сказав, що блокують весь урядовий квартал. Тобто це їм треба було тиждень до такого геніального рішення. Я думаю, що такий маленький крок — це дуже мало для того, щоб люди щось зробили. А щоб люди їх підтримували і надалі. Ось наш славетний козак з жовто-блакитним прапором.
Так.
Слава Україні!
Героям слава.
І ось ще Оксана Ямінська. Привіт! Го-го.
Я вже, я вже не
Ти вже не Ямінська?
А ти через дефіс чи просто?
Вітаю, давайте, Андрій.
І просто Барвінська.
О, давайте бліц інтерв'ю, раз же ви тут зібрались.
Давайте.
Так, до кубки, щоб в кадр влізати всім. Чи давайте відійдемо туди.
Ми заважаємо рух.
От, наприклад, зараз відбувається що?
Революція.
Революція, да? Ви думаєте, що це революція?
Так.
Ну, подібно.
<laughs> Хорошо. Чого ви очікуєте як наслідок?
Чого ми очікуємо?
Змін.
Ми очікуємо, що Янукович поїде в Росію до Путіна, там і лишиться. А зараз на свою історичну родину, в Калугу, і там лишиться. А ми тут собі других виберемо, таких, щоб були, які нам підійдуть ліпше.
Хорошо. Так, а тепер спитаємо.
Ау?
От Роман.
Так.
Роман, ти як а, автентичний козак, ветеран всіх майданів.
Ветеран.
<laughs> Що тебе примушує виходити знову і знову?
О, так нема ж роботи до душі, пару шукати, владу скидати, міняти все.
Тут такі дівчата ходять, як ці, як я не знаю. А ночують які, а заклик які. Хто простоїть до ранку, поцілує львів'янку. Руслана. І всім ночей кричить, скаче. Та я ж стояв, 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 ніхто не підходить, ні львів'янки, ні харків'янки. Ото обманюють так.
Ага, хорошо. Так, хорошо. А от спитаємо Марію.
Ні, ще ні, ми ж не підписали.
Марія любить говорити на камеру. Марія, чого ти взагалі мітингуєш?
Я? Та я взагалі соромлюся.
<laughs>
За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
За народ.
От, от політики сцени говорять, що ми хочемо, значить, відставки Кабміну а, і президента, і підписання асоціації з Є С.
Ну і ще за народ.
Ти підтримуєш ці вимоги?
Ти проти Азарова? Ти проти Азарова?
Ні, ну я підтримую, звичайно, ці вимоги. Але я не дуже за опозицію.
Тобто ти б хотіла, щоб е, цей рух очолював хтось інший?
Так.
А бачиш, хто би, хто би, хто би міг би е, очолити?
Шаройкіна Марія, наприклад.
От він. <laughs>
Ні, ось вона, я мав на увазі Марія Шаройкіна.
Ні, ну, на жаль, зараз я не бачу достойного кандидата.
А ти знаєш, що спеціально не пускають на сцену всіх, хто може скласти хоч яку-небудь е, альтернативу опозиції?
Спеціально не пускають.
Ну, принаймні, Балашов про це говорить, який теж альтернативний опозиціонер,
Ну,
Ну,
що його не
Балашов.
я чула, що взагалі-то, ну, й- з'являються якісь е, такі повідомлення, що, типу, е, когось там з народу треба, і є люди
випускають.
Всі.
кращі, кращі за опозиціонерів цих.
Всі.
От, але я не дуже в курсі про цих людей.
Якщо будуть бойові дії, підеш санітаркою?
Так.
Бойових, бойових дій не буде.
Сашко, якщо будуть бойові дії, підеш воювати?
Санітарка піде.
<laughs> Значить, зараз час об'єднуватись, да?
Чи що?
Зараз час об'єднуватись, а євробюрократи нам допоможуть потім зробити людське життя.
Так, звісно. Так. Ну, не, ні, не вони, люди допоможуть.
Це стосовно Балашова.
Я його не знаю, але не...
В нього цікаві ідеї, але він постійно повторює одне й те саме. Одне й те, як, як завчена молитва.
А.
Раби свого пустокольосок, чи як він там називає.
Ага, оце якраз ми проходимо повз прапори. Ви підтримуєте жовто-блакитний чи синьо-жовтий?
Так як було. Так, я жовтий чоловіче начало зверху.
Це правда.
Ну, раніше був
Потрошки йти. А, ну скажу,
А, неприродньо, краще ти спереду йди.
Питай ще раз.
Як ви думаєте, чим закінчиться протистояння народу з так званою владою?
я думаю, що народу України вже в великій частині його нема чого втрачати, бо вони тоді потраплять. Багато кому в Україні вже нема чого втрачати, особливо це західні області і ті, хто тут на революцію відмітився. То я думаю, що у України немає іншого варіанту, як скинути Януковича. Ну, в гіршому випадку це буде а, розкол країни на дві, три, чотири частини.
А що може спровокувати цей розкол?
А якщо це може бути, ну, якась невеличка громадянська війна. Звучить так легенько, але це може бути дійсно жахливе явище. Якщо Янукович ніяк не, не буде уходити, упреться, у нього все ж таки є якась частина вірних, вірних військ, там ще когось. В общем, західні регіони не визнають його владу, врешті-решт, по, повністю. От, і от, ну, я думаю, там Київ, Центральна і Західна Україна по-любому, якби Януковичу більше не зможуть терпіти. От, а Схід і Південь, може, може ще і буде терпіти, ну, от, ну, краще би просто він пішов. Бо навіть якщо він зараз в якійсь частині України утримається, то далі йому нічого хорошого не світить насправді. А так він може ще з мільярдами кудись звалити. <laughs>
Знайдемо, сподіваюся.
Може зараз хтось з них прочитає.
Складай.
Так, отаке звернення зараз полетить а, до бійців за цими автобусами.
Беркуту. Я як колишній працівник органів внутрішніх справ стверджую, що вони читають. Читають, в туалеті читають. У нас не було туалетного паперу, я...
Готовий літачок. Та перелети, там всього два автобуси, треба, щоб найтоншу точку знайти. О. Да, давай от за цей зелений автобус запускай. О! <laughs>
Свободу не спини. Звідти гранат.
Сашко пояснює, що ми листівку закинули.
Листів?
Вони кажуть, що вже закидали люди, тому все нормально. Не...
Ну я кажу, зараз вони, якщо два відсотки Беркута.
Будемо сподіватись.
От тут зустрічаю видатних людей українського націоналістичного руху.
Знімаєш?
Да, знімаю, як дуже організована група людей пішла. Я тут тільки що був зі своїми танцюристами, але десь я... А, ось вони є, да, є.
Десь є, да, ваша?
Вулицю вже перекрила, а ще вчора вона була відкрита. А, типа...
Андрій, запитай, що ви стоїте, можна пройти?
Що?
Я тут.
Давай, Рома, ти будеш питати, я з- знімаю.
Вам не цікаво? Хлопці, а дозвольте пройти.
Следующий перекресток, перекресток налево.
Тому а тут чому не можна? Я хочу в парк погуляти.
Ну тут пять минут і йти следующий, і зразу ви в парку там буде максимально,
Ні, а тут. А чого я тут хочу? Чого ви тут стоїте? Що, Максиме?
щоб було все нормально.
Так нормально, я йду, нікого не чіпаю. Українець.
Временно проход закрыт.
Кубанський.
Обойдите, пожалуйста, с другой стороны.
Чия вказівка?
Следующий перекресток налево.
А чия вказівка? Временно закритий переход.
Тут не закрито, тут отсюда всі виходять, там заходять, всі отсюда виходять, щоб не було.
Ми зараз перевіримо.
Мало ли, хорошо. Тут на вихід, там на вхід. Ну пішли тоді зайдемо з тої сторони.
Ми не знаємо, ми бачимо десь під...
В автобусах.
Бутерброди набрали, напевно.
Я думаю, що це протигази. А там тітушки, я так. Магазин кріпосний.
А в них там щось звучить. Звук. Світ.
А ми загубили свої.
Що, я ж тримаю.
Трошки знайшли, так? Отакі можуть бути силові варіанти. Це якісь. Що? Можете бачити, що за кордоном тримають кількасот заробітчан партії регіонів.
Так а там не десять тысяч подоплек.
Боретеся проти розколу чи якось його упереджуєте?
Ну, с моей точки зрения, э, есть как бы два воззрения на существующий порядок событий, которые происходят в Украине. Евроинтеграция, евроинтеграция, но сейчас уже речь не о евроинтеграции. Сейчас, с моей точки зрения, идет попытка расколоть население на два лагеря, на западное и восточное.
Тобто ви думаєте, що стоянням тут з прапором регіонів ви упереджуєте цей розкол?
Нет, я просто хочу сказать, что есть иная точка зрения. Она существует, и ее тоже не стоит игнорировать.
Ага.
А ви не розколюєте цим, що ви примикаєте до одного з кланів, так званих?
Ну, э, нет, э, вы отстаиваете свою точку зрения, у нас есть своя точка зрения.
А що ви робите для того, щоб не розколювали?
Да, от ви сказали, ви проти розколу, але поки що.
Мы показываем, что есть другие люди, есть другая точка зрения. Нас, на настоящий момент мы поддерживаем э, позицию все-таки правительства Украины.
Це зрозуміло. А що саме робите, щоб не було розколу?
А что вы хотите, что нужно делать?
Ні, це ви маєте сказати. Ну ви проти розколу?
Ну, просто ви сказали, що ви проти
Вот это и есть моя
Що саме проти розколу?
розколу.
позиция, что я поддерживаю и, и, и про, против, да, конечно, а как, а что вы хотели?
Тим, що ви стоїте, це проти розколу?
А якщо людина ходить з прапором е- Євросоюзу, наприклад.
Національним. Або прапором України.
Ні, почекай, почекай.
Ну, слава богу, да.
Е- прапор Євросоюзу, то вона робить розкол чи ні?
Ребята, это все зависит, что вы в это вкладываете.
Ну, є зовнішні атрибути, тобто не кожен же підійде і розпитає вас за що ви.
Понимаете? Ну, есть, есть, есть внешняя атрибутика, а есть внутреннее представление. Есть э, у людей два представления. У вас свое представление о добре и зле, у нас есть свое представление.
А в кого це у вас, у нас?
Есть...
Ви так, ви самі вже розділюєте так?
Я с, восточ... Я с Восточной Украины. Почему я разделю?
Я був на Східній Україні, мене прекрасно приймали, мені подобається.
Ну и что? Ну и я был на западной, на западной тоже был, и что?
Дніпропетровськ гарне місто. А де розкол? В чому розкол? Я не розумію.
Раскол в мировоззрении, в подходе. Э, вот какой смысл, если вы говорите, может...
Ну, ви зараз багаторазово повторюєте, ви говорите, ми говоримо.
Хорошо.
Ну вот смотрите, ребята, вы сейчас э, выходите на площадь за что?
Ну, добре.
Про- против существующего порядка вещей в Украине. Я вас правильно понимаю?
Проти влади, за, за справедливість, за свободу, за
Да, да, да.
Правову державу.
вільне місце пересування, за правову державу.
Да, а что, это кто-то запрещал?
Так, я зараз не можу пройти. Беркут стоїть, забороняє.
Не, ну Беркут стоит, это понятно.
Вночі побили моїх друзів, знайомих. Я там мав ночувати теж, двадцять дев'ятого вночі.
Ну, ну так что, ребята?
Думаєте, Україна може розколотися внаслідок цих подій?
Все зависит от того, как будут реагировать э, ваши, так сказать, лидеры и лидеры партии регионов. От этого сейчас зависит.
А что зависит?
А ви би хотіли, ви би хотіли, щоб
Вы можете пояснить ситуацию? Ведь
От этого зависит,
розкололося?
этим людям безразлично.
как будет...
Можна задає питання, хто знімає.
Как, каким людям безразлично?
Хай, я вибачаю.
В тюрьму, держали там. И тогда вы будете ходить со своим флагом, чтобы вы все в задницу засунули, поняли?
Смотрите, как в России.
Коли вашу дитину прийдуть і заб'ють до смерті, ви вийдете на ту сторону. Тільки це буде вже пізно.
А посмотрите, в России, в Москве стоят люди, не могут и слова сказать, они просто держат плакаты на
Пізно, запомніть, пізно.